Справа в тому, що в тій угоді, яку ми побачили, гарантій безпеки немає. Це треба розуміти абсолютно.
Власне.
Є якісь дійсно побажання, що, мовляв, передана зброя може бути зарахована в фонд, але, вочевидь, немає імперативності, немає такого, що Сполучені Штати зобов'язані передавати Україні зброю, бо, вочевидь, може, це означає, що є різні варіанти. Дійсно, є перша угода на 50 мільйонів про передачу зброї, і це певним чином дає, знаєте, такий стриманий оптимізм, оскільки, вочевидь, продаж, знову ж таки, для Трампа легко пояснити і виборцям, і самому собі, чому допомагати Україні. І, як на мене, зараз головним фактором, чому Сполучені Штати не будуть виходити швидко і втрачати інтерес до України, є Європа, оскільки у Трампа і Європи є дуже багато питань, які вони мають вирішити. Це і торгівельна угода, це і питання щодо стримування Китаю і відносин ЄС з Китаєм. І Європа натомість вимагатиме, вочевидь, гарантій безпеки. А оскільки Україна є частиною європейського безпекового простору, то Європа вимагатиме і вирішення певних питань щодо України. І, наприклад, в ЗМІ вже пролунала така інформація, що, мовляв, Дональд Трамп схиляється на користь того, щоб надати гарантії безпеки тим підрозділам європейських країн, які будуть розміщені в Україні. І от це...
Так ніхто не готовий поки що їхати в Україну.
Ну, поки що, ви знаєте, поки що це, знову ж таки, інформація ЗМІ, але те, що тривають переговори і вони тривають на технічному рівні, все ж таки, знову ж таки, надає певний, знаєте, стриманий оптимізм.